Поповнення автопарку Миколаївводоканалу.
З 92-го року підприємство не оновлювало такий парк техніки.
Як будуть використовувати нову техніку комунальники? Благодійний тур в Нідерландах.
Ми збираємо кошти на потреби ЗСУ не тільки саме на території області.
Розкажемо, як миколаївські заклади культури допомагають ЗСУ. Майданчик для самореалізації.
Я вважаю, що наразі це дуже на часі.
У Миколаєві відкриють сучасний молодіжний простір. Сьогодні середа, 3 квітня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Вчора, 2 квітня, російські війська завдали мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Удари зафіксували о 8:55. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, 1 квітня російська армія артилерією атакувала Очаківську та Куцурубську громади. Внаслідок обстрілу в селі Солончаки пошкоджено приватні будинки, лінію електроживлення та дроти подачі інтернету. Служба безпеки України затримала групу осіб, які хотіли підірвати залізницю на Харківщині. У результаті операції правоохоронці затримали агентів воєнної розвідки РФ, які стежили за маршрутами руху ешелонів ЗСУ на Лиманському напрямку. Фігурантів цікавили вразливі ділянки переміщення рухомих складів, наприклад, залізничні мости, шляхопроводи і автотунелі під коліями. Також зловмисники виявили трансформаторні підстанції Укрзалізниці. Угрупування викрили ще на початковому етапі його діяльності. Затриманими виявилися брат і сестра, які разом працювали у комунальному закладі Ізюмського району. Наразі фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує довічне ув'язнення. Знов підрив на боєприпасі. 2 квітня в районі села Любомирівка Шевченківської громади трактор наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет. Як зазначають в ДСНС, транспорт рухався з навісним обладнанням по ґрунтовій дорозі між полями. Наїхавши на боєприпас, той одразу здетонував. У результаті інциденту водій не постраждав і трактором зміг виїхати з небезпечної ділянки. Ушкоджень зазнав лише культиватор. Культура допомагає ЗСУ. Вже незабаром один з колективів Миколаївської обласної філармонії відправиться в Нідерланди, де проведе благодійний тур. Про це розповіла начальниця обласного управління культури Олена Буберенко. За її словами, зібрані кошти спрямують на підтримку наших збройних сил. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Вісім пам'яток історії Миколаєва позбавили охоронного статусу. Такою інформацією поділилась начальниця управління культури, національностей та релігії Миколаївської ОВА Олена Бобиренко. За її словами, причиною цього став закон про засудження комуністичного режиму та заборону пропаганди російської імперської політики.
Зараз в Міністерстві культури та інформаційної політики знаходиться ще перелік об'єктів, які чекають на розгляд експертної ради, яка створена при Міністерстві культури, та рішення Міністерства культури відповідно даних об'єктів. Наказом Міністерства культури та інформаційної політики також внесені в Державний реєстр нерухомих пам'яток за цей період 10 пам'яток міста Миколаєва.
Також Олена Бобиренко розповіла про роботу обласних театрів. Від початку цього року на сценах трьох театрів вже встигли поставити шість прем'єрних вистав. Однак їх діяльність не обмежувалась лише власними сценами.
Миколаївський обласний академічний театр «Ляльок» здійснив гастрольні тури в місто Київ та місто Умань. Миколаївський академічний художньо-драматичний театр також побував з гастролями в місті Одеса. Хочу акцентувати, що за перший квартал реалізовано два спільних проекти Миколаївського академічного художнього драматичного театру та Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша. Це вистави «Котигорошка» та до 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка «Катерина».
Попри обставини, не припиняють своє навчання і майбутні фахівці сфери культури. Так, у миколаївських фахових коледжах освітній процес хоч і триває в онлайн-режимі, однак студенти цих закладів продовжують організовувати концертні програми.
Наприклад, у Миколаївському фаховому коледжу культури та мистецтв за перший квартал відкритий мистецький простір «Сцена в укритті», де збираються студенти, вони мають можливість зустрічатися з відомими особистостями, а також впроваджувати свою студентську таку діяльність.
Культурне життя на Миколаївщині дозволяє людям не лише відволіктися від війни, а й допомогти нашим захисникам, відзначає начальниця управління.
Ми збираємо кошти на потреби ЗСУ не тільки саме на території області і країни, а навіть за кордоном. Наприклад, хочу зазначити, що колектив Миколаївської обласної філармонії «Узори» ось буквально на наступному тижні вирушає в Нідерланди і місяць буде проводити благодійні концерти по збору коштів на потреби Збройних сил України. Загальну кількість коштів я не можу вам озвучити, тому що різні заклади перераховують кошти самі, тобто ми не збираємо такі звіти, але підтримуємо обов'язково Збройні сили України.
Також працівники сфери культури не припиняють допомагати українським військовим і власноруч. Наприклад, плетуть маскувальні сітки, які згодом передають на фронт. Адже кожен розуміє, що їхня робота можлива лише завдяки нашим героям, які боронять нас від ворога. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Правоохоронці викрили контрафактний обіг алкоголю і тютюнових виробів на 8 мільйонів гривень. Зокрема, 400 літрів спирту, 100 тисяч пачок цигарок і 50 кілограмів тютюну було вилучено в Київській області працівниками Держприкордонслужби, СБУ та Бюро економічної безпеки. Підакцизні товари виявили, відпрацювавши оперативну інформацію на складах, які використовували зловмисники. Наразі контрафакт вилучено, розпочато кримінальне провадження. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Миколаївводоканал отримав 10 нових машин для проведення аварійних робіт. Кожен автомобіль укомплектований всім необхідним обладнанням українського виробництва. Хто допоміг комунальникам оновити автопарк, дізнавалися мої колеги.
Миколаївводоканал продовжує виконувати всі поставлені задачі навіть в умовах воєнного часу. Задля поліпшення праці комунальникам передали 10 нових автомобілів для проведення аварійних робіт. Кошти для їх покупки виділив Світовий банк.
Особлива подяка Міністерству інфраструктури, яке цю програму започаткувало, провело місто Миколаїв разом з нашими працівниками від початку і до надходження цієї техніки, і також допомогло нам в оформленні всіх документів і участі в цій програмі. Сподіваюся, що це не остання техніка. Ми готові брати участь в будь-яких програмах, співфінансуванні і так далі, для того, щоб покращити якість послуги, а також допомогти нашим миколаївським підприємствам виконувати свою роботу в більш комфортних умовах.
Нові автомобілі легкі, маневрені та прості в обслуговуванні, зазначив генеральний директор водоканалу Борис Дуденко, розповідаючи про їх характеристики.
Машини повністю укомплектовані дизельними генераторами, вже не потрібно їх з собою десь грузити, возити, водяними помпами. Також обладнані повністю місця для перевезення інструментів, для перевезення знаків аварійних, балонів, зварювальний агрегат в кожній машині знаходиться. Все чітко на своїх місцях. З 92-го року підприємство не оновлювало такий парк техніки.
З новою технікою фахівці Миколаївводоканалу зможуть більш оперативно реагувати на всі виклики, наголошують на комунальному підприємстві, а також сприятимуть покращенню ефективності роботи. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Володимир Зеленський підписав закон, що зменшує вік мобілізації до 25 років. Про це йдеться у відповідному законопроєкті, що опублікований на сайті Верховної Ради.
Згідно із законом, донині на строкову військову службу призивалися придатні для цього громадяни, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, а також старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відсрочку від служби. При цьому на облік військовозобов'язаних підлягають громадяни, які досягли 27-річного віку, перебуваючи на обліку призовників. Автори документу вважають, що під час воєнного стану немає необхідності в тривалому перебуванні громадян, зокрема до 27 років, на обліку призовників. Очікується, що закон унормує поповнення мобілізаційного резерву. Обмежено придатних в Україні більше не буде. Президент підписав закон, який скасовує статус обмежено придатний до військової служби. Чоловіки призовного віку з таким висновком повинні заново пройти військово-лікарську комісію упродовж 9 місяців. Також Володимир Зеленський підписав закон про електронний кабінет військовозобов'язаного. Він передбачає удосконалення реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів задля налагодження системи обліку. У подальшому планується створити реєстр військовослужбовців ЗСУ та Державної служби спеціального транспорту, аби вони мали доступ до онлайн-послуг. Майданчик для спілкування та креативу. У Миколаєві відкриють сучасний молодіжний простір. Юнаки та дівчата зможуть зустрічатися, обговорювати реалізацію власних проєктів, займатися позакласною освітою. Проєкт планують втілити за підтримки міжнародних партнерів. Коли молодь зможе побачити новий центр, розкаже наш Сергій Лисюк.
Майданчик для самореалізації. Саме таким бачать сучасний молодіжний простір, котрий буде організований в Миколаївській міській раді. Проєкт втілюється в життя за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. На зустрічі в офісі відновлення сторони обговорили перебіг робіт.
Ми перевірили хід виконання наших зобов'язань міської ради по підготовці приміщення. Найближчим часом воно буде наповнене і буде чекати молодь Миколаєва для того, щоб наша миколаївська молодь змогла розвивати свій потенціал, змогла впливати на життя міста і безпосередньо брати участь в різного роду тренінгах і різних активностях, які ми будемо пропонувати разом з нашим управлінням молоді Миколаївської міської ради.
Начальник управління молодіжної політики Арсен Гаспарян вважає, що молодіжний простір стане одним з найкращих просвітницьких осередків для юнаків та дівчат в Україні.
Він буде складатися з двох черг. Наразі ми плануємо к відкриттю першу чергу. Вона складається з 270 квадратних метрів. Там буде велика зала для проведення заходів, тренінгів, там пуфи будуть, молодь зможе займатися самореалізацією, знайти себе. Також буде два кабінети для зустрічей, там буде знаходитись обладнання, комп'ютери, молодь зможе приходити та проводити свій час з користю, чомусь навчатися. Ми будемо там проводити курси з неформальної освіти, є дуже багато планів, ідей.
Миколаївська міська рада реалізовує цей проєкт з ЮНІСЕФ з вересня минулого року. Наразі сторони вже підписали меморандум про співпрацю.
I'm very pleased to be
Mykolaiv today, the city
Я дуже радий сьогодні бути в Миколаєві. Місто часто потерпає від атак. Ми тут тому, що хотіли ще раз зазначити нашу підтримку в розвитку людського капіталу. Ми побачили, як багато міська влада робить для Миколаєва, в тому числі в контексті молодіжної політики. Ми раді, що скоро спільними зусиллями відкриємо молодіжний центр, який стане локацією, котра притягуватиме юнаків та дівчат.
the youth development agenda.
Сьогодні приміщення молодіжного центру знаходиться в стадії підготовки. Його відкриття планується найближчим часом.
Це буде дуже крута, потужна ініціатива, це підтримка молоді. Я вважаю, що наразі це дуже на часі, тому що наше майбутнє за молоддю.
Ми зможемо залучати різні проекти, які пропонує ЮНІСЕФ для українських міст, і зможемо їх принести в Миколаїв. Наша миколаївська молодь буде не лише використовувати ці проекти, але й брати безпосередню участь в розробці цих проєктів і впровадженні в місті Миколаєві.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде під час візиту до Миколаєва передав громадам регіону понад 1500 ноутбуків для забезпечення освітнього процесу. В обласній військовій адміністрації розповіли, що під час зустрічі представники міст і сіл Миколаївщини поспілкувалися з працівниками фонду та розповіли про свої потреби. Відзначимо, дитячий фонд ООН вже відремонтував у регіоні 6 укриттів, передав 835 ноутбуків педагогам, а також 630 планшетів і понад 5 тисяч ноутбуків учням. Наостанок про погоду у четвер, 4 квітня. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Миколаєві вкриють небо вже зранку і протримаються до вечора, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 21 градуса за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 63%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART TV. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.